Оті, які ми за... Оце буде в нас на слідучий рік обов'язково. Ці ми трішечки, якщо у нас не вийде покласти, значить ми їх підріжемо. Але в нас є ось молодий, ось молода і іще три молодих гілки, які ми залишимо. Тут уже є ось є молоді бреби, які нам дадуть і дуже чудовий рівний, дуже чудове рівне стебло. Подивимося, можливо, в слідучім, слідучому році ми узнаємо, що це за сорт і який він на смак. Ну, насправді він зовсім інший. Повертаємося до цього нашого, як ми його будемо готувати. Зараз уже ми починаємо і будемо підрізати йому гілки. Вже можна, звичайно, обірвемо, уберемо всі навіть не достигші плоди. І так як минулого року я робила варення, не, не вийшло смачним, тому що воно сухе із зелених. Я його хоч і з'їла, але воно сухе. А можна зробити консервовані, так як роблять е, оливки. От те саме можна зробити консервовані, мариновані, і теж буде смачно, чудова закуска. Ці ж, цей інжир саме простіше. Ми його просто перенесемо в погреб, і він там буде зимувати. Отак, друзі, все про інжир я розповіла. Як будемо готувати, е, так, е, як будемо готувати і коли будемо підрізати. Зараз ми лише забираємо листки, забираємо плоди. Ще поки що тепло, тому будемо його підрізати, як і всі дерева, будемо підрізати десь на початку, ну, недільки через дві. Скажімо, в перших числах листопаду. Тоді ми підріжемо старі гілки, підріжемо трошечки, ну, треба його розчистити. Так як ми розчищаємо, так і розчищаємо і це дерево також. Для того, щоб воно нам не займало багато місця. Розростається воно дуже швидко.
Ось одне. Ой, котуська. Злякав. Покажу вам, в самому низу знайшла таку чудову, дуже чудову інжиринку. Це залишимо. Підріжемо трохи. Звичайно, плодів буде менше, але треба підрізати, бо займає багато місця. Отак він розростається. Друзі, це все, що хотіла розповісти вам про інжир. Запитуйте, буду відповідати. Вирощуйте, смакуйте. Він дуже смачний і корисний. Смачно і корисно. Дякую за зворотній зв'язок.